Пальчикова гра "Сонячні промінчики". Повторюй за мною. Є у сонечка промінчики теплі та яскраві. Перший промінчик світло дарує, другий весняний привіт, третій самий яскравий, четвертий самий жаркий, п'ятий покликав нас погулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Сонечко прийшло нас зустрічать. Молодці, малята! Давайте пограємо у гру ще раз. Є у сонечка промінчики теплі та яскраві. Перший промінчик світло дарує, другий весняний привіт, третій самий яскравий, четвертий самий жаркий, п'ятий нас покликав погулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Сонечко прийшло нас зустрічать. Молодці, малята! До нових зустрічей!